У сьогоднішньому відео будуть кросовери, седани, їхні ціни. Вам покажу, які автомобілі продаються на автомайданчику Карбазар у Львові. Ви підписуйтесь і розпочинаємо. Слава Україні! Вітаю всіх на YouTube-каналі Авторинку Карбазар. Наш сьогоднішній огляд буде присвячений усім автомобілям з автомайданчика. В нас трішки засипало снігом, був холодний, скажімо так, дощ ішов, потім одразу вдарив мороз, машини всі позамерзали, ми частково їх розчистили, в знову ж таки все, що було в наших силах. Тому приношу вибачення наперед, якщо десь не буде чітко видно інформацію, обов'язково пишіть в коментарях, я вам детальну кожну інформацію, посилання на сайт по кожному з автомобілів надішлю. Ви підписуйтесь, що ж, поїхали. BMW п'ятірка в кузові Універсал 13-го року. Ціна у нас 15 800, 2-літровий дизель, автомат. Дуже комфортна машинка і водночас економічна. 5008 Peugeot, семимісне, 1,6 дизель в рідній фарбі, 232 пробігу, 12 рік. Є панорамний дах, клімат-контроль. Volkswagen Golf 5-го покоління, 2.0 дизель, 260 пробігу, 6200, коробка автомат. Audi A6 седан, 21 тисяча доларів, 15 рік, у нас рестайлінгова модель, 227 тисяч кілометрів пробігу. Машинка дуже комфортна і водночас економічна. X5 BMW в нас 13 рік, 17 тисяч доларів, 3-літровий бензин, автомат, 150 тисяч кілометрів пробігу. X-Drive, повний привід також. Q5 Quattro, повний привід, 15 тисяч доларів, 11 рік, 2-літровий бензин, коробка автоматична, в комплектації Premium Plus. Ось така кюшка. Це у нас машинка зі Штатів, це також зі Штатів. Ще одне авто зі Штатів, це Dodge Journey. 13 500, 18 року, 2,4 бензин, коробка автомат, 40 тисяч пробігу. 5008 Peugeot, 1,6 дизель, семимісне, машинка розмитнена, вже 7900, 10 рік, 193 пробігу. Салон тканинний, трішки більше замерзла. Range Rover 4,8 бензин, якщо не помиляюсь, на дуже гарній комплектації. Q5, 14 тисяч доларів, 10-го року, 2-літровий бензин, автомат, 210 тисяч пробіг, звісно ж, кватро, повний привід.
3008 Peugeot 9400 11 року, 1,6 дизель, автомат, 197 тисяч кілометрів пробігу. Семимісний автомобіль у нас мінівен Opel Zafira 6950 10 року, 1,7 дизель, 191 пробігу. Присутній, звісно ж, торг по кожній з машинці. Також розмитнена. Розмитнена, сертифікована. Машина у нас Peugeot 3008, 2-літровий дизель, механіка. Поруч у нас Opel Astra. Ціна, зараз постараюсь вам показати, цінника не маю. Пам'ятаю, що шкіряний салон, механіка і дизельний двигун. Кого цікава ціна, пишіть вам, надішлемо посилання на це авто. 3008 Peugeot, ще одна у нас 10-го року, 9450, 2-літровий дизель в максимальній комплектації. Контакти вам покажу, 230 пробігу. Шкіряний салон, панорама, проекція, навігація, дуже-дуже-дуже гарно укомплектована машинка. Меган третього покоління, 7550, 1,5 дизель 12-го року. Контакти, сподіваюсь, вам видно. Меган у нас універсал. Друзі, продовжую далі засипати снігом. Намагатимусь вам інформацію показувати більш детально. Так, Kia Soul у нас 8950 10-го року, якщо не помиляюсь, 1,6 дизель автомат. Octavia Шкода 1,6 MPI, класичний атмосферний двигун, 5750, 174 пробігу. Клімат, контроль в даному автомобілі. Ще одна Octavia бензинова 5-го року, 5650, 1,6 бензин, механіка, також класичний атмосферний двигун. І машинки також всі розмитнені. І всі, що на французьких номерах стоять, розмитнені, сертифіковані, і ціна вказана вже за готовий автомобіль. Грубо кажучи, ще на номерах. Реально на номерах вже така ціна буде. І ще від цієї ціни, звісно, присутній торг. Opel Zafira 7913 року, 240 пробігу. Контакти, сподіваюсь, видно, 7 місць. Ford Mondeo офіційно куплений в автосалоні, 8500, 1,6 бензин механіка, 100 тисяч кілометрів пробігу, представлений в кузові універсал. Opel Insignia Sedan, 2-літровий дизель у нас є в наявності, кого цікавить, пишіть. І Nissan Leaf 8300, гарна ціна, 11 рік. Звісно ж, автомат, 104 тисячі пробіг, запас ходу 120 кілометрів.
BMW X5, 3 літра бензин, автомат, повний привід, 360 камера, 4-зонний клімат-контроль, 12 рік, увага, 12 500. Дуже-дуже класна ціна. Nissan Qashqai 9850, 10 року, 217 тисяч пробіг, в рідній фарбі, механіка. Є камера заднього огляду. Два BMW X3 по дуже приємним цінам. Проблеми з двигунами мають. Далі у нас Ford Explorer Америка, Mazda CX-5 Америка. Кого цікавить, ціни уточняйте, вам обов'язково надішлю. Tiguan у нас 12400, 14 рік, 2-літровий бензин, 101 пробігу. Так само VIN-коди по Америці всім, друзі, надішлю, пишіть в коментарях. Honda Pilot 30 тисяч доларів і Ford Escape Hybrid. Ціну також треба уточняти, не пам'ятаю відверто. Nissan Leaf у нас 22 350, 18 року, 30 тисяч пробігу. Geely електричка, 30, 300 км запас ходу. І Mitsubishi також електричне. По ним ціни також уточняйте, друзі. Opel Insignia 11216 року, 1,6 дизель, 129 тисяч пробігу, Insignia Універсал. Passat у нас з Америки, гідротрансформатор. Ціну також уточняйте. Infiniti також зі Штатів. Кого цікавить, інформацію вам напишемо. BMW 7 серії. У нас 13 тисяч доларів 9 року, 3-літровий бензин, 270 тисяч пробігу, коробка автомат. 3008 Peugeot, 1,6 дизель, механіка, в гарній комплектації, свіжо пригнана. Європа, розмитнена. Toyota Camry зі Штатів, 8-ступінчастий автомат. Порядка 19 чимось тисяч доларів. Також, кого цікавить, пишіть. Nissan Qashqai у нас рестайлінг іде вже 16 року, 14850, офіційно куплена в автосалоні, 1,6 дизель і коробка автомат. Попереду у нас два кросовера Subaru Outback 24 900 доларів 2020 року. І ще один Subaru Outback 27 500 21 року. 6 тисяч пробіг всього-навсього. В гарних дуже комплектаціях. Кого цікавить більш детальна інформація, також пишіть у коментарях. І, звісно ж, хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь на наш канал. Citroen C1, 5400, бензин, автомат, невеличке авто, офіційно куплено в автосалоні, один власник. Renault Talisman, розмитнений, сертифікований, 15350, 103 тисячі пробігу, дизель, автомат, шкіряний салон.
Volkswagen Golf трьохдверний, 5200, 1,4 бензин, пригнаний у нас зі Швейцарії, механічна коробка передач, свіженьке авто. 5008 Peugeot, автоматична коробка передач, ціна 7600, автомат 10-го року. Ціна дуже-дуже гарна. Ще один у нас 5008, 6900, 1,6 бензин, механіка, 10 рік, 197 тисяч пробігу. Volkswagen у нас Golf, 7 тисяч доларів, 8 рік, 212 тисяч пробігу, механічна коробка передач, 1,6 бензин MPI. Кашкай, Nissan, у нас 12 рік, 13, перепрошую, друзі, 11 тисяч доларів, 1,5 дизель, механіка, 173 пробігу. Досить хороший пробіг даного автомобіля. 3008 Peugeot, 8500, 11 рік, 1,6 дизель, механіка. Друзі, тобто кросоверів, як бачите, у нас достатньо. Зараз вони досить популярні. Останнім часом активно у нас продаються саме кросовери. Але попри те, і легкові авто зараз також користуються попитом. Що ж, Volkswagen Up, 5900, бензин, механіка. І думаю, що наступний огляд буде присвячений саме кросоверам з нашого авторинку, який вже буде у суботу та неділю з 7 ранку до 15 дня. Будемо раді усіх вас бачити. Приїжджайте до нас на майданчик та на авторинок Карбазар. Працюємо ми щодня без вихідних. 8350, 1,6 дизель, 251 пробігу, розмитнена, коробка автомат, нас Шкода Октавія, Універсал. Chevrolet Captiva, 10900, 11 рік, 2,2 дизель, механіка, повний привід, 154 тисячі пробігу. Volvo V60, у нас родзинка на майданчику. 14900, 14 рік, 2,4 дизель, автомат, повний привід, 217 тисяч кілометрів пробігу. Ось таке цікаве авто. Renault Megane третього покоління, 10 тисяч доларів, 11 року, 1,5, у нас дизель. Коробка автоматична. Opel Antara, 9 тисяч доларів, 7 року, 2-літровий дизель, автомат, 150 тисяч. Volkswagen Passat CC, офіційно куплено в салоні, 1,8 бензин, механіка.
Друзі, ексклюзив ще один у нас. Lancer 1,6 бензин, 129 рідного пробігу, 9-го року автомобіль. Citroen C3, 1,6 дизель, механіка, пишіть, кого цікавить. Citroen C-Crosser 2,2 дизель, автомат, повний привід, 240 рідного пробігу, комбінований салон, шкіра, тканина Алькантара, двокольорні диски, дуже цікаве авто. Renault Scenic максимальній комплектації Bose, 1,4 бензин, механіка, 130 тисяч пробігу, 11-го року автомобіль. Nissan Rogue 16 тисяч доларів, 15 рік, повний привід, 142 пробігу, коробка автомат. У нас попереду Lanos 1,5, газ, бензин, два комплекти резини. Торг присутній, 190 рідного пробігу. Mercedes C-класу, 2000 рік, 5200, 2,6 бензин, 153 пробігу. Автомат. Пробіг рідний і б'ється. Друзі, всі ці автомобілі продаються щодня на автомайданчику постійного продажу авторинку Карбазар на арені Львів, точніше біля стадіону Львів Арена. Ми працюємо з понеділка по п'ятницю з 10 до 19 та в суботу і неділю з 7 до 15. Тут можна прийти, зробити тест-драйв, поїхати на сервіс, перевірити технічний стан автомобіля, перевірити автомобіль на арешт, угін, виписати на місці договір купівлі-продажу, щоб ви, приїхавши до нас, вже їхали на своєму автомобілі. Що ж, продовжуємо показ авто. Друзі, підтримуйте мої старання лайком та підпискою на канал, а я продовжу. Нас Renault Megane в комплектації Bose, 1,5 дизель, 196 пробігу, механіка. Nissan Juke в максимальній комплектації, 1,6 бензин, повний привід, шкіряний салон, безключовий доступ. Opel Meriva 1,7 дизель, механіка, кого цікавить, також пишіть, 5500 ціна. Octavia також досить непогана ціна. Дизельна в універсалі. Passat B6 8659 року, 2.0 дизель, присутній торг. Коробка автомат в B6 Passat. Insignia універсал, 2-літровий дизель, пишіть. Друзі, все пишіть, пишіть, пишіть в коментарях. Інформацію вам надішлем. B5 Passat у нас 10-го року, 1,6 бензин, 4250. До 5000 доларів буде седанчик Passat. Volvo V50 7812 року, 1,6 дизель, механічна коробка передач, 208 тисяч пробігу.
Mercedes C-класу 10400, 240 пробігу, 3-літровий бензин, автомат. Друзі, мега ціна попереду на Astra 6500, 1,7 дизель, 219 тисяч кілометрів пробігу 12-го року. Подивіться на ціни в інтернеті, порівняйте з цінами в нас. Дуже гарна ціна. В гарній дуже комплектації А5 7950 в рідній фарбі, 1,8 бензин, підігріви, клімат, датчик світла, дощу. Дуже-дуже гарно укомплектована Octavia. Ще й в універсалі. Kia Carnival, шкіряний салон, 2,9 дизель, семимісна, великий, комфортний сімейний мінівен. Peugeot 3008, 11915 року, 1,6 дизель, 200 тисяч пробігу. Chevrolet Lacetti, або ж, точніше, Aveo 4555, рідна фарба, 10 рік, 110 тисяч пробігу. Рідний пробіг, рідна фарба написано. Nissan Qashqai, друзі, дуже цікавий екземпляр. Чим? Це у нас 1,6 дизель, механіка і, увага, повний привід. Дуже-дуже прикольно. Панорама є, двокольні диски у нас ідуть. Цікава машинка виглядає. Renault Kangoo 6800 9 року, 1,5 дизель, 205 тисяч пробігу. Ford Fusion 4656 рік, 1,4 бензин, механіка в рідній фарбі, 238 тисяч кілометрів пробігу. Opel Astra 4700, 7 рік, автомат, 1,6 бензин, газ, бензин навіть. Astra J 7900, ціна зі знижкою, 1,6 дизель, механіка 15-го року. Друзі, 15-го року автомобіль, 8 тисяч доларів. Ну, досить круто. Insignia у нас попереду. 2,0 дизель, механіка в кузові універсал. Renault Megane другого покоління, 2-літровий газ-бензин. І, як ви бачите, продовжує Тарас розчищати автомобілі. У нас Америка Passat 2-літровий дизель 15500, 15-го року, 113 тисяч пробігу. І останній автомобіль на нашому автомайданчику SsangYong Kyron, 2-літровий дизель, автомат. Зараз його, звісно ж, розчистимо. Невеликий пробіг, по-моєму, 97 тисяч, повний привід. Що ж, друзі, ось такий вийшов відеоогляд. Пишіть ваші побажання, які наступні відео буду знімати. Думаю, що більшість з вас напише саме за кросовери, адже наступне відео я присвячу саме їм. Пишіть, можливо, якісь теми, які би ви хотіли почути. Буду для вас намагатися знімати цікаві відео. Бажаю всім мирного вечора і до зустрічі на нашому YouTube каналі у нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.